Ну, а сніг так повинен сходити. Малейку! Новий день хлопці зараз вже ставлять панельки і привезли дрон, щоб протягувати всі ці провода від панелі до інвертора. Зараз у нас стоїть питання досі по генератору. Я думаю, що в найближчі 2-3 годинки ми його вирішимо. І або зараз привеземо маніпулятор, або вже потім після того як хлопці поїдуть. Єс! Сидит забыть і буде У ну, вас так повинен шкод. <sk> 뉴스, we koffie koff, Koffie. koff. Ja, nou. Dat is een verse, ja. Dat is toch niet zo. Dat was het, dat was een verse. Dat was een goede hype. We hebben een neus, we hebben een neus. Dat zijn jullie We komen voor de We come to collect Did it all on my own, yeah when and brought it back home, yeah Now they callin' my phone, yeah But I'm all in my zone Ain't not a threat, they not. Tell them reset we We're near they best We still not a impressed Did it all on my own, yeah when and brought it back home, yeah Bought a watch with the stones, yeah caught them watching my tone, yeah Ain't no one doin' the shit that we doin' Ain't nobody movin' the way that we movin' How up the spreader and shoot us a movie. We pull up the pants and then get us some dope. Rockin' the news, but that shit ain't new to me. Watch how I do it, you think that it's cool with me. They just be fluffin' and that shit is foolery. Coolin', but that shit ain't cool to me. I'ma of the fish. Uh, yeah, they not on the list. Took a shot of success. We done packed the whole stadium like we the one Ain't ain't no You see the dumb. done no, Follow them niggas, yeah, just for the fun If I finish the drink, they gon' bite Give me 50, something be like a right. If I said it in third, I'd be like Yeah, all know me, all the time they change in my rhymes, niggas stealing my song And I know bitches like me, the you They changing change my line They be wasting my time, yeah We got a next, we got to a... that's how you finesse We a... finesse yeah, but I'm all in my zone, they not a threat, tell reset, we're near they best, we still not impressed, did it all on my own, yeah, when and brought it back home, yeah, bought a watch with the stones, yeah, caught them watching my throne

Так що? Маленький? Маленький. Тяжко. Тяжко. Тяжко тяжело. Тяжко. Тяжко. Блін, така дубярка, але здорове таке. А як ти його форма заведеш? Так же саме. Як Тепер будуть ці нижні є одного Ага. З них вже буде на інвертор такий. я Япон. Ну так. А, це воно цим, так, да? ти зараз опресуєш, типу, його. Так, працює. Ага. І має тут з'єднати. А в тебе такий, типу, як пістолет, так, да, присовочний? Бачиш, просто тут тяжко буде опресувати. Угу. І так, сьогодні перший день, як нарешті, вже наша система працює повністю. І що я можу сказати? Плюс-мінус 8.30 до плюс-мінус 16.30 комплекс повністю забезпечувався сонячною енергією. Е, у нас було мало заїздів, у нас було лише два номера. Але всі наші такі технічні штуки вони працювали як і необхідно, того можна сказати, що все люкс. По проблемах. Проблема номер раз. Ми зарядили акуми ввечері від систем. Тобто я не перевірив, чи вони заряджаються, чи не заряджаються. Проблема два. Я вже бачу, що реально ми використовуємо із 42 кВт плюс-мінус 10-15 в тому режимі, в якому працює зазвичай комплекс. Нам треба придумати або а, варіант, як використати цю енергію в піки, наприклад, там, включати бойлери чи включати котли, або нам треба докупляти акуми, щоб її зберігати і вже потім надвечір використовувати. Того будемо дивитися, будемо вирішувати. А ще вітер не сказав. Зараз коротше, я хочу, щоб ми за вечір один. <плес> написали сценарій для 11-го епізоду. Е, написали. Титри для ну не ювілейного, але епізоду з таймлапсів. З таймлапсів з 1 по 10 епізод, а саме по 26 серпня 23-го року. У нас трошки габела з періодичністю випусків. Вона да, відсутня. Да. Бо Ми працюємо над іншими проєктами, тому встигаємо їх можемо. Заради вас. Все. Так, як ми бачимо. Система стоїть, система працює. Зараз, так як вже ввечері, я хочу розібратися з батареями, поглянути, як вони працюють без мережі, можливо, прийдеться її самому вимкнути. І потім піти під'єднати котел, щоб ми могли скидувати надлишок електроенергії туди. Того? Якось так. І так, оце наш інвертор, куди приходять всі стріми від панелей, куди приходять кабелі живлення на купола, на кафешку і на будинок. І також, куди під'єднані наші батарейки. Е, сьогодні батарейки були заряджені до початку дня, але, але, це не головне. Зараз комплекс повністю працює від батарейок. І кожен день 17.00 до 8.00 він буде працювати від них. Сьогодні перший ніч, нічок ми це будемо пробувати і сподіваюся, у нас. Все вийде 11.08, 17.06. Вже енергія у нас йде від панелек. 3,2 Так, Поки у нас міжсезонка. ми готуємо наші номера до туристів трошки підшаманням стосовно ремонту. Робимо плінтуса і закінчуємо деякі будівельні роботи в будинку. Чуєте? У Чуєте? Всі ворогті працюють генератор. Це тому, що в нас знову відключення. Але в нас є світло, і у нас тихенько. Бо нарешті наша система працює і світло у нас від акумуляторів.